На старт. Увага на доріжках. Дано старт черговому забігу 800 метрів чоловіки.
Результати шостого забігу. Віталій Подакін 1:52.43, Андрій Хрусь 1:52.80, Андрій Купар 1:53.49, Олександр Нетепін 1:54.92, Олександр Бугайов 1:55.25, Сергій Фіщук 1:55.79.
55,2. Василь Овчарук, Вінницька область. Це результат на позначці 400 метрів.
Петро Гайдай 1:56.73, Володимир Табачук 1:59.25, Богдан Давидчук 2:00.28.
Нагадаємо, що формула виходу до наступного кола змагань до фіналу: переможець кожного забігу та 5 спортсменів за часом і стануть учасниками фіналу. А перемогу у цьому забігу здобуває Артем Казбан, Сумська область, 719 стартовий номер.
Увага! Нагородження! Майстер спорту міжнародного класу, бронзовий призер чемпіонату світу, старший тренер збірної команди України по Запорізькій області Ірина Ольховник.